Напевно, немає такого садівника, який не вирощував би на своїй ділянці троянди. Ці приголомшливі по своїй красі, витонченості форм і різноманітності забарвлень квіти мають ще дивовижним ароматом. Активний догляд за трояндами починається саме на початку квітня. Напевно, саме тому я отримав стільки питань, пов'язаних з правильним доглядом за різними видами троянд. Про історію появи культурної троянди, її морозостійких видах, корисні властивості, а також про те, як посадити і доглядати за цією королевою саду я вже розповідав у своїй статті. Морозостійкі троянди у вашому саду. Сьогодні я розповім про те, як правильно доглядати за різними трояндами навесні. Мені дуже сподобалася ваша стаття «Морозостійкі троянди у вашому саду». Але там більше говориться про морозостійких кущових, почвопокривних, шрабових і інших видах північної троянди, а я в основному вирощую чайно-гібридні. Ці неженки погано переносять наші холоди і вимагають серйозного пошарового укриття на зиму. Розкажіть, як і коли мені їх відкривати і який догляд їм потрібен в квітні-травні. Галина Звєрєва, М. Кострома. Зима цього року видалася дуже тепла. Снігу було мало, але подекуди він ще лежить. Щоб при таненні він не заливав рожеві кущі, прокопайте від них три-чотири відвідних канавки з ухилом від куща. За ним вся зайва волога швидко піде. Захисні укриття чайно-гібридних троянд починають знімати в кінці березня-початку квітня поетапно. Почніть з провітрювання рожевих кущиків, відкриваючи з боків укриття на пару годин в найтеплішу пору дня. Коли земля під трояндами відтане на глибині дванадцять сантиметрів, зніміть верхню плівку повітряно-сухого укриття зі східного боку, а через тиждень можете повністю звільнити своїх красунь від зимового укриття. У вашому регіоні це рекомендується зробити в кінці квітня, початку травня, коли денна температура перевищить плюс п'ятнадцять градусів. У травні вже досить жарко, тому вам потрібно захистити свої троянди від сонячних опіків. Для цього використовуйте притінення кущиків старими простирадлами або тонким нетканим покривним матеріалом. Для зручності встановіть високі дуги над кущами і закріпіть на них притиняючу тканину. Через тиждень троянди акліматизуються і їх можна буде вже не вкривати. Однак дуги рекомендую вам не прибирати до початку липня, щоб в разі виникнення поворотних заморозків захистити свої ніжні квіти від нічних холодів.
Через тиждень після зняття укриття проведіть першу підгодівлю розчином сечовини, дві столові ложки на десять літрів води під кожен кущ. Перед підгодівлею добре полийте всі рослини, а після неї проведіть легке підгортання. За два дні до підгодівлі зробіть своїм трояндам санітарну обрізку, обережно вирізаючи засохлі, підмерзлі і поламані гілочки. Якщо на ваших кісточках не видно молодих росточков, не переживайте. Це зовсім не означає, що взимку рослини загинули. Просто вони набираються сил. Ви легко можете перевірити, живий кущик чи ні, злегка похитавши його з боку в бік. Якщо він легко хитається, значить корінь дійсно вимерз, якщо немає, значить процеси росту просто запізнюються. Акуратно обріжте троянду і почекайте. У травні вона обов'язково оживе. Тоді проведіть другу підгодівлю гнойовою рідиною в концентрації один до десяти. Два роки тому ми з чоловіком вперше посадили плетисті троянди. В основному у нас ростуть кущові і паркові. Скажіть, що нам зараз робити з плетистими трояндами? Вони поки згорнуті і під укриттям. Коли їх відкривати і кріпити на шпалери, і чи треба їх навесні сильно обрізати? Валентина Харіна, М С. Так, плетиста троянда – це вид, якому навесні потрібен серйозний догляд. На початку квітня можете сміливо зняти укриття і акуратно розгорнути батоги. Уважно огляньте їх. Видаліть всі сухі, підмерзлі і обламані гілки, а також ті, на яких немає нирок. Після такого проріджування кущу стане набагато легше дихати. Підгорніть пристовбурні круги, видаліть всі бур'яни і добре полийте, дві лійки під одну рослину. Після цього проведіть першу підгодівлю сечовиною, дві столові ложки на десять літрів води під кожен кущ. Поки ви не закріпили троянду на шпалеру, видаліть зайві нирки. Уважно огляньте всі гілки. На одній нирки великі, на іншій – дрібні. Останні і потрібно акуратно прибрати, так як великих квіток з них не виросте. Але цього мало. Щоб плетиста троянда сформувала багато пишних здорових квіток, видаліть всі нирки, розташовані нижче сорока п'яти сантиметрів від поверхні землі. Тоді більш інтенсивно почнуть розвиватися верхні квітки. У вас ще молоді троянди, але з роками їх ваюнки кущі будуть розростатися, пагони стануть потужними, здерев'янілими, і тоді вже міняти їх форму буде важко. Та й загущена рослина буде виглядати не дуже красиво. Тому сформуйте його зараз, прибравши всі зайві пагони і прищипніть їх все на одній висоті. Це буде виглядати дуже красиво і витончено.
Залишилося тільки зміцнити троянду на шпалеру або арку, стіну веранди або будинку з сонячної сторони і чекати початку її надзвичайно яскравого і довгого цвітіння. Минулої весни ми купили ділянку, на якому росте дуже багато троянд різного виду, кущові, плетисті, чайно-гібридні і ще якісь, яких ми навіть не знаємо. Підкажіть, як їх правильно обрізати навесні. Тамара Зотова, Челябінська обл. По-перше, всім трояндам щорічно необхідна санітарна обрізка, яку потрібно проводити до розпускання бруньок. Для цього використовуйте тільки дуже гострий інструмент – садовий ніж, пилку або секатор. Всі зрізи відразу дезінфікуйте марганцево-кислим калієм і замазуйте садовим варом, щоб в тканини рослини не проникла інфекція. Якщо ви вирізаєте старі гілки, не залишайте пеньків, а робіть зріз біля її основи. Будьте дуже уважними при обрізанні щеплених кущів. Всі молоді пагони, розташовані нижче місця щеплення, відразу ж видаляйте, не забуваючи відразу продезінфікувати і замазати зрізи. Крім санітарної, трояндам роблять формуючу обрізку. Причому і терміни, і техніка її проведення для кожного виду свої. Ранньоквітучі троянди обрізають в квітні, до початку сокоруху. Чайно-гібридні, плетисті і почвопокривні формують в травні, після розпускання листя. Формуюча обрізка може бути слабкою, а може сильною. Так, паркові і кучеряві троянди обрізають слабо. Зазвичай видаляють тільки верхню частину пагонів, залишаючи на гілки десять-дванадцять нирок. Троянди поліантові і флорибунда обрізають сильно, залишаючи на гілках по п'ять-шість нирок. Мініатюрні прополюють і вкорочують до половини втечі. На ремонтантних залишають до шести нирок. За рахунок цього вони будуть пишно цвісти в поточному році і дадуть хороший приріст на наступний. Я постарався детально відповісти на ваші запитання про те, як доглядати за трояндами в весняний період.